Я стала нецікавою для своєї аудиторії та й для себе останнім часом. До такого висновку я нещодавно прийшла, аналізуючи свій блог. І якщо блог – це щоденник мого життя, то я в цей щоденник багато чого не дописую. І гадаю, настав час потроху починати це робити. А вся справа в тому, що я залежна від свого нібито ідеального образу, який створювався роками. І я настільки до нього звикла, що мені стало складно показувати іншу сторону свого життя, яка менш ідеальна. Тут я завжди на позитиві, добра, хороша дівчинка, яка усім допомагає, але дуже часто мені не вистачає ресурсу для допомоги самій собі. Я часто знаходжуся в апатії, мені важко зібратися і організуватися, і для мене людина, з якою найважче знайти спільну мову і домовитися, це я ж сама. Я часто сумую, постійно аналізую своє життя і інколи знаходжу відповіді, а інколи ні, і тоді продовжується мій шлях пізнання себе. Але чесно, з цим складно. Я люблю чорний гумор, лаюся у звичайному житті і обожнюю це, адже це мій спосіб самовираження, який емоційно забарвлює будь-яку ситуацію. І в мене таке враження, ніби я приховую справжню себе за версією Ані, якої вже немає. Також вічна історія, я постійно парюся за те, що про мене подумають мої родичі, знайомі та мама. Це все так довго накопичувалося, що переросло в кризу, адже я не насолоджуюсь тим, що люблю, а весь час щось фільтрую і роблю те, що треба. Я хочу знову з вами познайомитися. Зараз час трансформувати і змінювати свій формат, але те, що я це хочу, не означає, що я ще знаю, як це зробити.